дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у Стамбульському монастирі Константинопольського патріархату Валуклі, храм «Живоносне джерело», відбулися культові заходи, які очолив голова Фанара патріарх Варфоломій. Під час служби було зафіксовано факт співслужіння окремих ієрархів Болгарської православної церкви з представниками П Ц У. Про це повідомляє сайт Константинопольського патріархату. Від Болгарської церкви у співслужінні взяли участь митрополит Пловдівський Миколай, митрополит Старозагорський Кіпріан, митрополит Доростольський Яків, єпископ Велицький Сіоній, єпископ Смолянський Віссаріон. З боку П Ц У були присутні голова прес-служби Євстратій Зоря та співробітник Національного заповідника Києво-Печерська Лавра та за сумісництвом намісник Києво-Печерського монастиря П Ц У Авраамій Лотиш. Таким чином, голова Фанара встановив факт причастя між Болгарською православною церквою та П Ц У. Цікавим фактом було те, що на богослужінні також був присутній архієпископ Анфідонський Нектарій, екзарх Єрусалимського патріархату у Стамбулі. Голова Синодального інформаційного просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Климент вважає, що вчинок окремих єпископів Болгарської православної церкви не є загальною позицією цієї церкви. Офіційний сайт Болгарської патріархії не повідомив навіть про сам факт літургії, яку очолив патріарх Варфоломій, не кажучи про участь у ній представників П Ц У. Тож жодних змін у позиції болгарського православ'я щодо П Ц У наразі не існує. А ті єпископи, яких видно на фотографіях літургії з представниками П Ц У, можливо, і бажають стати патріархом, однак поки що вони не делеговані представляти позицію болгарської церкви, бо на те є місцеблюститель патріаршого престолу, повноваження якого ще не завершились, повідомив глава прес-служби У П Ц. Очевидним є те, що патріарх Варфоломій хоче сповна скористатися відсутністю глави Болгарської церкви і виступає активним лобістом по визнанню структури П Ц У болгарами. Мало того, він має намір бути присутнім на виборах та інтронізації майбутнього предстоятеля Болгарської православної церкви, про що повідомив на зустрічі з представниками Болгарської церкви.
Щойно вчора я отримав хороший лист від брата митрополита Врачанського Григорія, який від імені всієї Святої Болгарської церкви запрошує мене бути присутнім на обранні та інтронізації нового предстоятеля Сестринської Болгарської церкви. Дуже мило з вашого боку, що особисто запросили Вселенського патріарха на історичний момент у житті вашої церкви. Як повідомив Варфоломій, тридцятого червня, коли мають відбутися вибори, він запланував відвідати митрополію Артіса, та він спробує змінити програму, бо вважає це запрошення дуже великим і благословенним. Сподіваюся, брат митрополит Арти, де я мав служити того дня, виявить розуміння, і ми зможемо змінити програму, сказав Варфоломій. Цікавим фактом є те, що окрім духовенства на цій зустрічі були присутні Радомир Чолаков, член парламенту політичної партії «Герб», Здравко Дімітров, колишній мер Пловдиву, і бізнесмен Борис Калібацев. Висновки робіть самі, та неозброєним оком видно, що майбутньою церквою по визнанню П Ц У може стати Б П Ц. Обрання потрібно для Фанара предстоятеля, думаю, зробить свою справу. Українські інформаційні ресурси цієї структури про це почали вже говорити, стверджуючи, що визнання П Ц У зі сторони болгар відбулося. Та синод Болгарської церкви офіційно мовчить, як мовчить і Єрусалимська церква про присутність на богослужінні екзарха Єрусалимського патріархату у Стамбулі. Ну що ж, в той час, коли офіційно під носом Варфоломія турки відбирають його храми і роблячи з них мечеті, сам патріарх продовжує свій шлях по завойовуванню європейського континенту, втручаючись у внутрішні справи помісних православних церков, розколюючи тим самим православних на своїх і чужих, даючи васальний томос залежності від Фанара, одного маленького історичного району Стамбулу. Ми розуміємо, що єдність православ'я було порушено набагато раніше, а саме тоді, коли патріарх Варфоломій почав впроваджувати свою єресь папизму та екуменізму. Нам, вірним Української православної церкви, спостерігаючи за цими церковно-політичними іграми, залишається лише молитися та берегти свої душі в чистоті згідно Христового вчення, не падати духом та триматися канонічної церкви. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.